Відлуння вибухів, стовпи диму до обрію. Бої у передмісті Маріуполя тривають від ранку. Російські війська намагаються намацати слабкі місця у нашій обороні. Чотири танки та кілька десятків російських десантників вийшли з Новоазовська до села Безіменного, а по обіді почався обстріл з артилерії самого Маріуполя. На місці працює Григорій Жигалов. У нього запитаємо про настрої та готовність міста. Гришо, вітаю тебе. Яка зараз ситуація в місті, які панують настрої і що відомо про ці ранкові бої? Тобі слово.
Добрий вечір, Руслане. Ну, я не знаю, звідки інформація пішла взагалі про те, що Маріуполь був обстріляний, тому що в самому Маріуполі зберігає абсолютно спокійна ситуація. Зараз от ми знаходимося в центрі, і тут ці хвилини, я прошу просто, якщо можна, мене показати. От за, за моєю спиною зараз відбувається великий мітинг на підтримку єдності України. Тут зібралося, ну, кілька тисяч людей. Вони прийшли на сімнадцяту годину, і от вже майже дев'ятнадцята, і тут триває цей мітинг. Ніхто не боїться обстрілів чи а, атак а, з боку російської армії чи сепаратистів. Хоча справді приблизно по обіді сьогодні з'явилося повідомлення про те, що а, бої точаться на підступах до Маріуполя. Коли ми приїхали на а, східний блокпост, то побачили десь на відстані семи-десяти кілометрів. А, там а, густий дим піднімався, було чути розриви, а, постріли, а, було чутно, що працює артилерія. Ми поспілкувалися з бійцями, що а, відійшли звідти. Вони розповіли, що а, справді а, з боку Новоазовська пішли в атаку а, а, сепаратисти чи російські військові, а, і вони задіяли танки, а, гаубіци, а, і а, от принаймні з а, Безіменного і з Широкиного там вже довелося українським військовим відступити, але атака на сам Маріуполь була відбита. А під час цих боїв, власне, на блокпост приїхав губернатор Донецької області пан Тарута. Приїхав для того, щоб запевнити, що саме місто знаходиться під надійним контролем, ну, принаймні, так він казав. А також пан Тарута поспілкувався із військовими, які стояли на блокпосту. До речі, блокпост дуже швидко був серйозно укріплений. Тоді туди доправили ще кілька десят військових. Також по самому місту були переміщення військової техніки, бронетехніки. Ну і знову ж таки пан Тарута запевнив, що ситуація під повним контролем. Давайте послухаємо його слова.
Здесь хватает средств и сил для того, чтобы отразить нападение э, тех сил, которые сейчас находятся там.
А, бойова готовність у берегової охорони, а, там а, Прикордонники також обіцяють, що Маріуполь надійно захищений з боку моря. Хоча от кілька днів тому два катери берегової охорони були обстріляні сепаратистами, і таким чином вони дали зрозуміти, на, на що спроможні. Тобто робота в прикордонників, вона стала така дуже небезпечна, але військові кажуть, що вони готові битися і захищати місто. Пряма мова.
Обстановка, конечно, сложная, которая, вы сами знаете, сложилась на данную ситуацию вокруг Мариуполя. Отряд несет службу также, скажем, в этих сложных условиях, но готов э, отстоять свою территорию непосредственно в честь страны.
Ну і на, насправді от е, журналісти британського, британського телеканалу Sky News напередодні поставили крапку, ну принаймні для власної аудиторії і, і для тих журналістів, що працюють тут в Маріуполі, що за танки стоять у Новоазовську.
The government has long claimed Russian armed forces are fighting on the rebel side.
А туди вдалося а, там вдалося попрацювати знімальній групі телеканалу Sky News, і те, що вони побачили, вони у своїх репортажах абсолютно чітко і однозначно назвали російськими танками а, і російською військовою технікою.
Today, Sky News filmed this, what appear to be well-armed, well-equipped troops. These men don't look like ragtag militia. They look like a small reconnaissance unit of professional soldiers. It's worth just looking at some of the details.
Такий висновок вони зробили із, із моделей військової техніки, із а, людей, з якими вони спілкувалися.
Look at the matching uniforms of the men on the armoured personnel carrier. Russian military expert Mark Galeotti told us they're wearing modern Russian kit with distinctive camouflage, helmets and body armour.
Ну от, власне, а, така ситуація зараз в місті, і знову ж таки повторюся, що саме місто зараз тут цілковитий спокій, але на підступах от сьогодні була розвідка боєм, очевидно, а це означає, що найближчим часом можуть бути нові атаки.
He said the man in the green t-shirt is carrying a rifle with special features similar to those used by Russian Spetsnaz. We saw a lone battle tank moving to the side.
Студія.
Дякую, Гришо. <clears throat> Григорій Жигалов з Маріуполя про настрої, про розвідку боєм російських найманців на українські позиції. І